Ми кажемо завжди, ми не проти меморіалу, але ми не розуміємо, чому таке, такий експеримент, таке велике будівництво відбувається навпаки зі спрощенням норм, а не замість того, щоб ретельно до цього підійти і збудувати те, що буде стояти віками.
У всіх нема тут централізованого постачання, ну, і вся вода йде з тої сторони.
Поховання в болоті е, це негідно для наших воїнів. Вони не повинні, е, вони не заслужили, щоб їх ховали в болоті.
Тут постійно. Так.